За процесуального керівництва Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону в ході слідчих дій з приводу викриття корупційних тіньових схем ухилення від мобілізації відбулись обшуки в помешканнях і кабінетах очільниці Миколаївського обласного центру медико-соціальної експертизи.
Під час обшуків за кількома адресами у керівниці Миколаївської обласної МСЕК та її сина знайдено понад 450 тисяч доларів США та колекцію ювелірних виробів. Також у її сина вилучено паспорт громадянина Російської Федерації, який був отриманий у колишньому Генеральному консульстві Російської Федерації в Одесі.
Окрім інших епізодів, підозрювана, користуючись службовим становищем, здобула собі й синові другу групу інвалідності для отримання від держави пільг і соціальних виплат.
За даними слідства, протягом 2015-2023 років очільниця МСЕК задекларувала дохід на загальну суму близько 2 мільйонів гривень. З метою приховування нелегальних прибутків посадовиця оформила на свого сина три квартири. Наразі досудове розслідування триває, винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Президент України Володимир Зеленський під час проведення підготовчих нарад перед РНБО пообіцяв системне кадрове і процесуальне реагування на епізоди порушень у роботі МСЕК.